Привіт! Мене звати Ангеліна. Я викладач англійської мови та лінгвіст з багаторічним досвідом. І сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Правда, чесно, чесно. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про класну тему many, much, a lot of. Але перш ніж ми поговоримо про цю тему, нагадую вам, що це вже чотирнадцяте заняття. Не просто так це кажу, а тому що якщо ви не переглядали попередні відеоуроки, якщо ви не займалися зі мною попередньо за цією програмою, варто вам повернутися до попередніх уроків і опрацювати ці теми. Не тому, що я хочу, щоб ви підтримали мій канал, ну і це також, а й тому, що саме це відеозаняття, саме ця інформація розрахована на тих студентів, які вже опрацювали певну тему, опрацювали певний матеріал, які вже не будуть викликати та певні питання і не буде щось бентежити. Тому, відповідно, якщо, звичайно, ви хочете опрацьовувати англійську мову поступово, будь ласка, я вас прошу, повертайтесь. А якщо ви хочете розібратись прямо зараз з цією темою, то, звичайно, давайте починати. Не забувайте, що для того, щоб це заняття пройшло максимально ефективно і максимально корисно, ми з вами маємо заварити собі смачний чай або каву. Класно, і це, звичайно, нам допоможе в опрацюванні матеріалу, ну, звичайно. І також не забувайте, що ви маєте вести свій власний конспект. Тому, будь ласка, підготуйте зошити, ручки, підготуйте телефони, нотатки, де ви можете це нотувати, якщо в зошиті незручно, адже так ви зможете повертатися постійно до цих нотаток, до ваших записів, ваш мозок постійно буде в тонусі, і вам не важко буде пригадувати і опрацьовувати наступний матеріал. Ну і, звичайно, для тих, хто вже підготувався, ми з вами починаємо говорити про цю легку тему, але зі своїми нюансами. Let's go! Many, much, a lot of. Точно чули, точно викликав якийсь дисонанс, або, наприклад, ви вивчали цю тему, але забули, давайте розберемось. Пригадаємо, що коли ми з вами англійською мовою хочемо сказати, що чогось багато у великій кількості, нам потрібно тут обирати, а яке ще слово поставити, щоб сказати багато. І для того позначення у нас є з вами ці три конструкції many, much, a lot of. Кожна з цих конструкцій означає багато, перекладається як багато, але їх відмінність полягає в тому, що кожна з них використовується з різною категорією іменників. І сьогодні наша мета в них розібратися. Я сподіваюся, що буде дуже-дуже легко. Отже, і перше ми з вами поговоримо про слово many. Насправді все дуже просто, вже можете собі нотувати, що це слово many, яке перекладається як багато, велика кількість, буде використовуватися лише з злічуваними іменниками та множиною. Давайте подивимось з вами на приклади. Many students – багато студентів, many cars – багато машин, many houses – багато будинків. І переважно наше слово many зустрічається в запереченнях і в питальних реченнях. Давайте подивимось на приклади. He doesn't have many books. У нього небагато книг. Ну, або він не має багато книг.
Або, наприклад, how many students are in the class? Скільки студентів в класі? Або як багато студентів в класі. Правда, ніхто не забороняє вам many використовувати в ствердженнях, але частіше ви просто будете бачити його в запереченнях і в питаннях. Але давайте все ж таки трошечки детальніше розберемось з цією темою злічуваних іменників. Що ж це, власне, у нас таке? Ну, а тема злічуваних іменників – це найголовніша тема, яку ми з вами сьогодні маємо винести. Тобто злічувані, незлічувані, в цілому поговорити про іменники, адже самі правила з many, much, a lot of, вони доволі прості. Отже, якщо ви забули, що таке іменники, якщо ви не пам'ятаєте, як утворювати множину від форми іменника, якщо ви забулися, що це за закінчення S і S, якщо ви взагалі не розбираєтесь в цій темі або просто не зрозуміли, забули, не пригадали, будь ласка, повертайтесь до попереднього відеоуроку. Саме там ми з вами детально розбирали іменники і в цілому їх множину. Тому що ця інформація зараз не буде активно розкриватися в уроці. Ми зараз сьогодні говоримо про наші слова many, much, a lot of, і в більшості ця інформація є лише такою додатковою. Тому якщо вам треба згадати, або в будь-який момент ви пам'ятаєте, що ви можете повернутися і розкрити для себе певні нюанси. Але для тих, хто пам'ятає, давайте з вами ще раз згадаємо, що іменники є різні. Ми, наприклад, з вами обговорювали, що є неправильні іменники, які утворюють форму множини нетиповим способом, та не за допомогою закінчення «s», а вони не змінюються, або, наприклад, просто там фактично змінюється слово настільки, що ми з вами навіть і не уявляли, що це множина від якогось іменника. Чому ця інформація важлива? Адже злічувані іменники, ця тема в англійській мові називається countable nouns. Вони будуть у вас вказувати все, як завжди, на істот, на неживі предмети, на поняття. Але тут важливо, ви можете їх завжди полічити. Тобто, фактично, як ви можете перевірити, це злічуваний іменник або не злічуваний? Ви маєте подумати, а чи може цей іменник утворити форму множини? І якщо може, це злічуваний іменник. Давайте з вами подивимося, що зазвичай та, у нас з вами будувалось закінчення S та в множині dog, dogs. Але ж є й такі іменники, які не будуються за допомогою закінчення S, наприклад, mouse, mice. Та оця історія у нас з вами має фіксуватися. Тому не забувайте, що іменники, які мають форму множини і однини, в більшості випадків, до яких додається закінчення S, а також можуть бути це неправильні іменники, вони є злічуваними. І саме з такими іменниками ми з вами використовуємо наше many. Тобто, якщо щось рахується і ви хочете сказати, що чогось багато, наприклад, багато книг, та book, books, рахується, є і однина, і множина, ми з вами скажемо many. Many books It is. Тому в цілому постійно це фіксуємо і постійно це обдумуємо, чи це однина, чи це множина, і чи злічуване, чи не злічуване. Якщо ця інформація для вас сьогодні є корисною або просто комфортною, ви пригадуєте те, що вивчали, або реально відкриваєте для себе щось нове, будь ласка, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори, поставити сповіщення, написати комент, адже лише так я розумію, що ця інформація для вас реально корисна, реально комфортна, я класно пояснюю, і ви можете продовжувати навчання. І, звичайно, випускаю щоразу відео наступні, обдумую над нашим планом максимально комфортно, щоб всі були задоволені. Ну і, звичайно, ми з вами йдемо розбиратись наступними словами і поїхали поговоримо з вами про слово much. Коли використовуємо наше much, зафіксували ще раз, що слово much таке саме, як і many, тобто це також багато. Але якщо many ми використовували з вами з злічуваними іменниками, то much, слово багато таке саме, ми маємо з вами використовувати з незлічуваними іменниками. Але є ж, звичайно, певні особливості. Перше, незлічувані іменники або іменники, які не мають форми множини, ми маємо чітко бачити. Про це трошечки згодом поговоримо. Наприклад, much money – багато грошей, much water – багато води. І much, так само як і many, є характерним для заперечних і питальних речень. Наприклад, there isn't much sugar left. Залишилось небагато цукру. How much milk do you need? Скільки або як багато вам потрібно молока. Тобто в реченні ви постійно маєте аналізувати, про що ви говорите. Ви говорите про злічуване або про незлічуване. І тоді ви вже обираєте або many, або much. Але давайте трошечки ще раз детальніше розберемось з нашими незлічуваними іменниками, що це і як ми можемо їх розрізняти. Ну і найголовніша тема, на мою думку, серед цих всіх – це незлічувані іменники. Ми зафіксували, що саме з ними, щоб сказати, що чогось багато, ми з вами будемо використовувати наше слово much. Але, звичайно, що ж це таке? Незлічувані іменники – це ті самі іменники, але які ми не можемо з вами підрахувати. Фізично вони не рахуються, не злічуються, і вони не мають форми множини. Зазвичай це абстрактні поняття, якісь речовини, чи, можливо, якісь рідини, чи щось сипуче. Наприклад, вода, water, salt, сіль, або, як ми тут бачимо з вами, music, love та музика, кохання. Насправді це дуже важливо. Наша мета – розрізняти незлічувані іменники і злічувані. Але є такий нюанс. Звичайно, він не стосується нашої сьогоднішньої теми, тобто much ми завжди використовуємо з незлічуваними іменниками, але інколи ці самі незлічувані іменники, деякі з них, можуть стрибати в категорію множини. Наприклад, якщо ми з вами говоримо про слово coffee, Кава. Та ми з вами знаємо, що каву ми не рахуємо. Ну, незлічуване поняття, кава всього світу. Коли у вас немає міри, та чашки, ложки, кілограми, літри – це незлічувані поняття. В такому випадку coffee ви завжди будете бачити в однині. Але, наприклад, якщо в закладі ви почуєте якусь ось таке прохання, якесь ось таке речення two coffees, please, і почуєте, що людина сказала coffee з закінченням s, coffees. В такому випадку людина утворила від незлічуваного іменника множину. Це абсолютно нормальна історія, адже якщо ви хочете сказати дві чашки кави, так, ви фактично не кажете чашки, але просто хочете виявити якусь міру, така історія можлива. Тому у множині незлічувані іменники вони можуть вказувати на різні поняття, на речовини, на кількість посудин, і інколи ця історія можлива з закінченням «s». Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Але наш нюанс та й наша особливість в тому, що ми з вами пам'ятаємо, треба розрізняти злічуване і незлічуване, та і постійно думати many або much. It is. То у чому ж найголовніша різниця між many і much? Давайте ще раз фіксуємо наостанок. Отже, вони в цілому однакові, тобто і many, і much – це слово багато, але many ми будемо використовувати з вами з злічуваними поняттями, злічуваними іменниками, а much навпаки з незлічуваними поняттями. Тому для вас в цій темі найголовніше це постійно орієнтуватися, та це злічуване чи це не злічуване. Тому найголовніше ваше правило, яке ви можете собі занотувати або ще раз зафіксувати, записати ці формули many плюс злічуваний іменник множини, much плюс незлічуваний іменник. It is. А і те, і те слово перекладається як багато. Класна конструкція a lot of, до якої ми нарешті з вами підійшли. Звичайно, a lot of – це моя найулюбленіша конструкція, і не просто так. У неї є свої нюанси, але найголовніше, що ви маєте зараз занотувати, a lot of перекладається як багато. І саме цю конструкцію ви будете використовувати універсально до всіх видів іменників. Ну, мені здається, це супер класно, адже тепер нам з вами не потрібно постійно думати, так, це рахується, а це не рахується, а що тут робити? Ви можете постійно казати a lot of в значенні багато. Наприклад, a lot of pictures, багато картин можемо рахувати, та злічуване. Або a lot of love, багато кохання, та love не рахується. Відповідно, наша мета пам'ятати, що незважаючи на те, що воно таке класне, наше a lot of, його є якісь певні мінуси, та є у нього певні нюанси. І найголовніший його нюанс, що a lot of ви не можете використовувати в запереченнях і в питаннях. Переважно a lot of буде зустрічатися у вас в ствердженнях. Наприклад, he spent a lot of time working on the project. Він витратив багато часу на роботу над проектом. Тобто ця історія також у вас має зафіксуватися, і яке б воно класне не було, та Є цей нюанс, який ми з вами маємо врахувати і постійно за нього не забувати. Тому питання заперечення many much та ствердження a lot of універсально до всього. Поїхали з вами поговоримо про його види, бо він також може трошечки видозмінюватись. Так як ми з вами обговорили a lot of, ми не можемо пропустити той нюанс, що замість цієї конструкції a lot of дуже часто використовується зменшено lots of. Звертаю, до речі, увагу, якщо у вас є артикль a, то не використовують закінчення s. Так кажуть a lot of. А якщо у вас відсутній артикль a, то в такому випадку ми з вами кажемо lots та з закінченням s. Чому я на це звертаю увагу? Бо також ця історія буде траплятися у вас і в домашньому завданні, і цю різницю ви маєте відчувати. Так от, так як ми з вами і сказали, a lot of – це універсальна конструкція і до злічуваних, і до незлічуваних, взагалі кайф, та? То і також lots of, так як це його форма, це також той вираз та конструкція, яка може взаємозмінюватися з ним, і оскільки обидва описують слово багато та велику множину, вони також разом можуть використовуватися і до злічуваних, і до незлічуваних. Тобто поки різницю не відчуваємо. Але контекстуально вона може бути відчутна. Наприклад, ваше lots of, ви можете собі занотувати, це більш розмовний варіант. І тому реально lots of ви будете частіше чути, частіше бачити в житті, просто, можливо, частіше використовувати. Але конструкція a lot of з артиклем a у вас не менш популярна і вона просто трошки більш формальна. Угу. Але вона також широко використовується в різних контекстах. Ви можете подивитися на приклади речень. Тому, будь ласка, занотуйте собі, запишіть, що і lots of, і a lot of універсальні конструкції в значенні багато. Не забувайте, коли закінчення S, коли артикль «a» приходить. І, звичайно, занотувавши, давайте з вами обговоримо ще декілька нюансів. Ну і ті нюанси, на яких я хочу зупинитися, це заперечні запитання. Ця тема дуже активно фігурує в англійській мові, тому ми не можемо з вами на це не звернути увагу. Якщо ви будете працювати в цій темі в спікінгу, або, наприклад, у вас буде якийсь іспит, де використовуються заперечні запитання, наприклад, Don't you have much time? Don't you know many people here? Ваша мета не забувати, що навіть якщо це заперечне питання, якесь дивне для вас чи нове, ви працюєте все як завжди, як звичайним типом запитань. Тобто ви обираєте тут або many, або much, правда? І обираєте ви з огляду на те, з чим там мечиться, та воно, який там стоїть тип іменника в цьому реченні. Все супер easy, тому якщо у вас буде таке питання, не забувайте знову many, якщо ми з вами можемо рахувати, злічується, та much, якщо ми з вами не можемо рахувати, не злічується. That's all.
Я вам нагадую, що якщо ця інформація для вас реально корисна, комфортна, ви пригадуєте щось, що вивчали або вивчаєте щось нове з нуля, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори, залишити якийсь коментар, увімкнути сповіщення, адже я намагаюсь випускати відео регулярно, щотижня, хоча б принаймні, для того, щоб у вас була якась регулярність в заняттях, для того, щоб англійська зафіксувалась не на один тиждень, а на все життя. Ну і плюс мені буде дуже-дуже приємно за підтримку цього каналу і цього відео. Я вам нагадую, що все як завжди, домашнє завдання в нас вже заплановано, тому побігли, трошечки розповім вам про наш homework. А ми з вами молодці! Ми з вами сьогодні зафіксували плюс ще одну нову, класну, легку і корисну тему. Тому для того, щоб ця тема у вас залишилась не на один тиждень, а на все життя, я пропоную вам виконати домашнє завдання. Ну, все як завжди, ви знаєте, що я їх люблю. Відповідно, ви пам'ятаєте, що домашнє завдання краще робити не зараз, не одразу після перегляду цього відео, а на наступний день, а ще краще через певний час, коли ви, наприклад, заплануєте за цим плейлистом подивитися наступне відео заняття, або самостійно переглянути якийсь фільм, послухати якийсь подкаст, зробіть це домашнє завдання, щоб у вас було регулярне повторення. В домашньому завданні все як завжди, у вас супер easy, у вас є тестові завдання, шість тестових завдань. Відповідно, ваша мета – обрати правильну відповідь. Все як завжди. Тому попередньо перед домашнім завданням трошечки пробігаємось за своїм конспектом, згадуємо основні нюанси і обираємо правильну відповідь. Не забувайте, коли many, коли much, в чому різниця конструкції a lot of, lots of, чи є якась різниця між many, much і коли ми використовуємо щось в питаннях, коли в ствердженнях, коли в запереченнях. Повторіть цей матеріал, зафіксуйте і з легкістю виконайте домашнє завдання. Не забувайте, що відповідь на домашнє завдання, як завжди, є в описі під цим відео. Ви завжди можете повернутися, зробити домашнє і перевірити себе. Ну, все для нашого комфорту. Тому ми з вами сьогодні реально молодці. Я вам неймовірно дякую за це заняття, мені було супер комфортно. Я вам бажаю просто неймовірного дня і, звичайно, до зустрічі. See you!